Усім вітання, мене звати Володимир. Сьогодні 10 листопада 2024 року. Буквально два тижні тому назад, 25 жовтня, я показував відео щодо того, як сонячна електростанція працює в густий туман. Сьогодні погода трішки інша. Сьогодні ось така хмарність, досить густа. Вона не низька, але вона є і для порівняння. За хочу вам показати об'єктивно те, що вона виробляє і. Показу, тобто станом на 10 листопада 11, 11 17 хвилин. Так що поїхали. Значить, камеру не буду вимикати принципово, тому що по попереднім відео писав, що там монтаж, все інше, тому зараз показую ось така погода. Відкрив спеціально вже. Звіряємо годинника, ще раз показую годинник. Ось бачите, 11.19 число теж пише 11 листопад, тобто 10 число. Тут можете десь подивитися. 11 листопада, 10 число, 11.19, Ось такі покази. Від 300 Вт до 400 Вт виробляє, трохи падає, зменшується. Ну. Те, що є, показую по факту. На даний момент дана станція виробила 0,7 кВт. Тобто ми говоримо про станцію 8 кВт, є 8 кВт і сонячні два поля на 8 кВт. Так що ось така потужність на теперішній момент. Звісно, хотілося б більше, однак те, що є, то є. Покажу всі результати за цілий день, щоб у вас було розуміння. 12,56. 10 листопада погода не змінилася. Йдемо, дивимося на реальні покази станції. 470 Вт. До сьогодні станція виробила кВт 400. Ось такі покази. Уже четверта година, 4 година. 4.01. Станція нічого не виробляє. Зараз показую вам результати. От бачимо: 0 виробляє. Що сьогодні вона зробила? 2,2 кВт за світловий день. Останніх 3 дня, 8, 9, 10, то найменше, що вона могла зробити. Зараз на відео ви це зможете побачити в розрізі дня, як станція працювала за останніх три дні, тобто сукупно і окремо для того, щоб у вас було розуміння. І, звісно, хотілося б краще, але є те, що є. Свою основну функцію дана станція виконує, тобто ем, зменшення перепаду напруги, вирівнювання напруги, щоб у мене нормально працювали прибори всі побутові, тобто вона це робить. З генерацією гірше. Як воно є? Звісно, я розумію, що зимою взагалі буде можливо і нічого не буде. Однак я її купував трішки для інших задач. Ті задачі, які при неї поставлені, вона виконує. Власне, ось таке відео, можливо, у вас ще залишається додаткові запитання щодо даної станції. Будь ласка, дивіться на моєму каналі. В принципі, все детально розповідав, що купував, чому, як, скільки, вартість. І монтаж, інструкції, все є на моєму каналі. Якщо ще щось буде виникати, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Спишемося, зателефоную, розповім все, що, яку інформацією вводію, все вам розповім. До речі, у мене є інший, до речі, у мене є другий канал щодо автомобілів. Теж запрошую, підписуйтесь, буде цікаво. Там розповідаю про Тесла, а також попередні свої автомобілі. Думаю, вам теж буде цікаво. Власне, на цьому все. Всім мирного неба та все буде в Україна!